Всім привіт! Мене звати Вероніка і я три роки проживаю в Данії. В своєму влозі я показую саме про життя в Данському королівстві, про плюси і мінуси. І саме в цьому відео я показувала про свій підробіток. І як пізніше ви зрозумієте, це знімалось взагалі на данське Різдво. А в данських компаніях вони святкують заздалегідь, не на Різдво, а за місяць до цього. Тобто відео було знято ще двадцять четвертого чи сімнадцятого листопада, точно не пам'ятаю. Чому так довго я його випускала? Тому що мені не виплачували весь цей час зарплати. Що, звичайно, я переживала, типу, як і чому мені не платять. Сьогодні очікується важкий день, і якщо все ж таки ви дивитесь це відео, значить, значить день був цікавий, і мені є що вам показати. Не дивуйтеся, я така трішки як будто перелякана, але просто шоста година ранку, прокинулась о п'ятій, на вулиці темно, хочеться спати. І я себе намагаюся налаштувати на гарний день, тому що сьогодні працюю з шостої до першої і з четвертої до пів на третю ночі. Сьогодні взяла собі підробіток, і мені цікаво, що там буде. Мені, звичайно, цікаво, <laughs> скільки там заплатять, але про оплату я ще не знаю, дізнаюся лише в наступному місці, в двадцять третьому році. Ху-ху. У нас дощ. Ну, не можу сказати, як завжди, але як часто в Данії у нас дощ. І я вже у машині їду додому в планах, хоча б поспати дві годинки. Я так ніколи не роблю, я взагалі в обід не сплю, але сьогодні довгий день, тож, можливо, це мені якось допоможе. Виїхала раніше, виїхала о третій годині, хоча мені до Ейсбергу їхати півгодини, тому що мені потрібно заїхати в Гарланд Нюборг і віддати одну поличку. І не знаю, коли я ще просто буду в Ейсбергу, тому вирішила сьогодні зробити це. Добре, що я виїхала заздалегідь, тому що дуже велика черга, як на повернення, так і на касах. Мабуть, чекала лише двадцять хвилин. Ну, як завжди, дощ. У нас є три таких піддони, і ми маємо віджати цю капусту. Ми кладемо сюди, закриваємо кришкою, віджимаємо. Це дуже насправді важко робиться, тому що спочатку потрібно прижимати кришку рукою, а потім крутити. І виходить ось така капусточка без води, віджата. Боже, ми тільки прийшли, нам вже дали пиво. Тут вже щось смачненьке стоїть. Не знаю, що це. Якийсь соус. Це, мабуть, сирні кульки.
У нас є ось таке блюдо, і тепер ми маємо його повторити. Рибка, хлібушок, капусту, яку я віджимала. Ми розставили на всі-всі-всі столи. Ай! Тарілки на всі. Спочатку. А потім будемо як конвейер класти спочатку на всі рибку, хтось інший буде е, пшикати соус і так далі. Ми считали тарілки.
If you want more, we let the beat rock across the dance floor. We gotta move. Where did the time go? Lost in space, superhero vibes, yo. Put your lights up if you wanna go. Close your eyes now and chase the sun. We gotta move, follow the tempo.
І тут в нас холодильники, і я маю зараз взяти соус, але тут всякого достатньо. Картошечка, десерти. Це десерт, рис з таким кремом і горішками. Це буде для аперитива яєчко з креветками. Це також десерт, котлетки. Тут навіть не знаю, що це, але ми все будемо куштувати. Бачу фініки, горішки, мандарини. А це шкура свиняча. Дуже неприємний смак в роті після них. Так, все, що не использовали, ми е, закриваємо пищевою пленкою.
Across the dance floor, we gotta move. Where did the time go? Lost in space, superhero vibes, yo.
Насправді, коли я йшла на цей підробіток, я собі підрахувала, що я буду мати дуже гарні гроші, тому що одного разу я працювала всього лише дві години і мені заплатили по п'ятсот крон. Ну, я так подумала, що було б класно, нехай не п'ятсот крон, бо це аж, скажуть, зажралась, нехай буде двісті п'ятдесят і це буде супер. Я відпрацювала повний робочий день, це в мене було шість і година, там сім годин я відпрацювала. Подожди, в мене ще був, була школа. Ні. Я відпрацювала сім годин, <laughs> у мене просто три роботи на той момент було, тож я так е, згадую. І відразу поїхала на іншу роботу, і там ви побачите, що було. Ребят, це жесть. Запара повна. Ми... Я вже мокра, як бачите. Вже заляпана якимсь соусом, мабуть. І ми приготували їжу. Почалось там уже добрий день, дякую, що ви тут, і так далі. І ми почали роздавати тарілки кожному. А потім ми, коли всі розсілись, почали роздавати прибори. Я не знаю, чому ми не зробили цього раніше. І всі люди вже сиділи, і ми їм лізли на плечі і роздавали виделки з ножами. Це дуже було некомфортно, всі хочуть пити, вже хоч, хочуть їсти, а ми якось отак бігали там і щось намагались зробити. І зараз я швидко йду в туалет, тут взагалі немає часу, тут дуже велика запара. І будемо готувати наступне блюдо. І якщо чесно, я сподівалася, що нам дадуть хоч якийсь одяг, і якби я знала, що ми будемо в своєму, я вдягла б першу футболку, тому що тут дуже спекотно, і, по-друге, не кльошні штани. Ну, бігати в них так собі. Ще моя місія сьогодні помішувати соус, а ще я розносила воду на столи. Потім ми складали брудний посуд, ми споласкували. Потім вони пропускаються через машину, де більше ста градусів. А потім ми знову їх складаємо. І вже весь посуд поскладали ось тут. Все відбулось дуже швидко. Поїли, помили, поскладали. Тут буде рибка, я впевнена. А тут, мабуть, десерт. А, зараз нам дали трішки відпочити, купити, що ми хочемо. Взяла якийсь екологічний содавант з апельсином і будемо йти роздавати на столи інші страви. Ось ці салати. Мені цікаво, що там, звичайно, тому що виглядають вони дуже апетитно. І е, яєчки, ці креветочки. І будемо щось знову готувати.
Put your lights up if you wanna go. Close your eyes now and chase the sun. We gotta move, follow the tempo.
Gotta take it ice, gotta let it roll. There's a hundred different ways how to spend up all your day. We're gonna make waves.
More juice inside. There's juice coming out when I squeeze it.
Угу. But you not eat.
Most people, no, I don't. I'm only eating them at Christmas.
Сьогодні все, що в цьому холодильнику можна брати. Пепсі, е, тут різні натуральні, е, типу содові напої, ну, фруктики, кола, фанта. Є ось таке блюдо, м'ясо і шкури. То що так, що в поєднанні вони дуже несмачні, і навіть якщо просто вони лежать на тарілці, ти їх не їси, то вони псують смак, як для мене. Це фест, ні, ні, не так сказала. У нас пауза, і всі стоять. Я також стояла і трішки втомилась, тому пішла до боса в кабінет і вирішила трішки посидіти. Взяла тарілку на руки і їм, бо ноги взагалі не тримають. Зараз тільки...
Will you please, when you are done, start?
Yes. Як ви зрозуміли, мені не дали навіть поїсти, тому що потрібно було йти роздавати десерти. Ми їх роздали. Чекаємо, і потрібно завжди слідкувати за тим, щоб не закінчились тарілки, не закінчилось морозиво. Вишневий сироп, типу нашого варення, але більш таке рідке. Так що йду пильнувати і потроху починаємо прибирати кухню. А також, я не знаю, чому одна я, але поприбирала зі всіх столів, а це двісті людей, ви маєте розуміти. двісті тарілок, двісті келихів, ножиків, вілочок, знов, знов, знов. Потім все поставили на мийку, згребли там залишки їжі. Тож мене вже відвалюються ноги, відвалюються руки, і якби, мабуть, тільки ти працював на кухні, або тільки ти працював офіціантом, або тільки ти працював на мийці, було б якось полегше. А сьогодні тут щось комбо, і відповідальність падає тільки на трьох дівчат. Ну, якщо ви знаєте, як працюють данці, то ви розумієте, що більше половина впала на мої хрупкі плечі.
Ja.
Undskyld, ven.
Поки там дівчата їдять, е, хочу сказати, що тут класний шеф, шеф-повар. Е, веселий, але шеф що? Шефи приходять покомандувати, е, підбодрить, поговорить. А стояти, говорити якось часу і немає. Тож так, тільки десь краєм вуха що слухаю, що говорять. Кому це дозволено стояти, просто говорити. І роблю собі свої справи. Зараз тільки десята година. Е, і мені це взагалі не зрозуміло, але після десерту будуть танці, і потім вони будуть їсти такі, типа, як це, не тарталетки, вафляні такі вазочки, господі, вилетіло з голови, як, як тарталетки. Тарталетки з курятиною, ось так. І це буде о першій ночі, а то й пізніше. Щось мені взагалі не зрозуміло, як після десерту, торту, джему, морозива їсти потім це. Але це називається пізній снек. Ох, ми б мали вже збиратись потроху додому і прибирати кухню, але в них пізній снек тільки о першій ночі, тож, я думаю, реально ми закінчимо десь о другій тридцять, щоб не пізніше, а то мені ще півгодини додому їхати. Я не знаю, як то в Данії, але в Україні до першої години ночі всі б вже понапивали або танцювали, ну, типа, два із двох, хто як п'є, хто як вміє пити, так? Але ніякі тарталетки вони б точно не їли. Ну, я точно в таку годину не їм, а ви відпишіться, їли б ви тарталетки о другій годині ночі. Після десерту. І давайте відразу, щоб не було ніяких коментарів, типу, ти знала, куди ти йдеш, навіщо ти йшла, навіщо тобі ці підробітки, всі гроші не заробиш і так далі. По-перше, <laughs> скажу те, що я наплутала місяці, і коли мені сказали за підробіток двадцять п'ятого числа, я подивилась свій воркплан, і на моїй основній роботі вихідний. І я подумала, о, круто, там вихідний, я піду сюди. Це по-перше. Але потім, е, вже два тижні назад, як я зрозуміла, все ж таки до мене дійшло, що це в цьому місяці, і мені потрібно буде відпрацювати шістнадцять годин і здавати задню точно не хотіла, це не моє кредо. По-друге, такі підробітки бувають дуже-дуже рідко. По-третє, це такий experience і будь-який інший день від якоїсь іншої компанії, де потім з тебе здеруть п'ятдесят відсотків скату, так, тому що, ну, різні компанії. І тут мені пропонує моя компанія, я знаю, що в мене буде нормальна зарплата і плюс, е, погодинна вище, тому що це п'ятниця, тому що це паті, тому що це нічна зміна.
Е, але, чесно, нам ніхто не сказав навіть, скільки будуть платити. Ні я, ні дві мої колеги-датчанки не знають. І нам дуже цікаво, але зарплатний лист прийде вже після Нового року. У нас зараз пауза, і не знаю. Краще б щось робити, мені здається. Так хоч не засипаєш.
Vi lavede meget varmt. Ja, det er meget varmt. Vi passer lidt på. Tror jeg har.
Ну що, друга ночі, а точніше два п'ятдесят. І я вже в машині, буду гріти її і їхати додому. Спина просто стоїть комом. Буду їхати відпочивати. І в цій компанії, назвати її не буду, не хочу. Таке правило, що зарплата платиться не на наступний місяць, а аж через один. І я сижу і чекаю цієї зарплати, тому що не обговорювали, скільки заплатять взагалі. І зі мною працювали данці, я в них запитувалась, а скільки тут платять, і всі казали, заплатять добре, не переживай. І я така, ну ок, чекаємо. І я чекала ось цього добре, аж поки мені взагалі нічого не прийшло. І я така, а, а де мої гроші? Я почала дзвонити на гарячу лінію цієї компанії, я почала дзвонити своєму шефу, тому що саме він мене направив на цей підробіток, але тиша. Потім мені казали, і всю цю історію люди, які підписані на мене в інстаграм, вже знали, чули триста разів, тому що, звичайно, я переживала, типу, як і чому мені не платять. Я написала своєму шефу, вона сказала, вирішить, нічого не вирішується. Мені сказали, все окей, тобі зарплата прийде в наступному місяці, я чекаю наступного місяця, зарплата знову не приходить, я знову пишу, мені знову обіцяють, що прийде в наступному місяці, знову не приходить. Тоді мені сказали, що виплатять в п'ятницю, тому що, в принципі, я знаю, що якщо якісь перерахунки і неправильно нарахували заробітну плату, вона приходить в наступну п'ятницю.
Не приходить, а потім перестають брати слухавку. І коли я дзвоню саме в головний офіс компанії, кажу, так і так, я працювала, мені не виплатили зарплату, мене почав ігнорувати той менеджер на тому підприємстві. Вони кажуть, ми не можемо нічого вирішити, аж поки ваш менеджер не вийде з нами на зв'язок, і він не виходить. Перший раз, другий, я вже кажу, вибачте, а можливо цей менеджер вже кудись поїхав, не знаю, на Мальдіви. І ну, ну як це так, що менеджер не відповідає головному офісу? Я ходила і всіх задовбувала. Я на роботі завжди ходила з телефоном в руці, набирала один номер, другий, третій і, мабуть, чи вони змилувались? Чи вони захотіли, щоб я робила більше все ж таки своєї роботи? <laughs> Ладно, ладно, я все робила, чесно. І моя компанія мені виплатила гроші і сказала, що вони вже будуть зв'язуватись з тим менеджером, і він їм буде повертати гроші. Ось так вирішила ситуація, мені все виплати, виплатили по двісті крон за годину, не п'ятсот, не двісті п'ятдесят, але на той момент я вже була вдячна, що виплатили і так. Хоча, бляха-муха, три місяці на телефонній слухавці були всі. Але все ж таки я спробувала себе в такій справі і сфері, як кейтерінг. Це коли ти готуєш, <laughs> миєш, прибираєш, даєш, подаєш страви на стіл. І це цікаво. Я дізналася, як готуються всі данські різдвяні страви, і пізніше приїхала додому і приготувала такі самі вкусніші тарталетки. До речі, рецептом поділилась у себе в інстаграм.